Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Сьогодні в ці весняні дні внесу вам трішки зимового різноманіття. Ми знаходимося в Івано-Франківській області, Косівському районі, в чудовому і мальовничому селі Шепіт. В цьому відео оглянемо земельну ділянку, яка знаходиться 1,5 кілометра від центру цього чудового села. В селі є школа, садочок біля школи, магазини, пошта, сільрада. Раз на тиждень в селі збирається ринок, на якому можна придбати одяг, господарські товари, насіння, зерно, курочок, свинок і ще додатково різних фірмових і домашніх продуктів. Неподалік знаходиться водоспад Шепітський гук, також близько є нова крафтова сироварня і форельне господарство. В селі є чим зайнятися. Безліч полонин, густі карпатські ліси з великою кількістю грибів і ягід. Також село межує з не менш красивими селами, в яких є на що подивитися. Декілька слів про земельну ділянку. Загальна площа її 42 сотки, призначення землі під сільське господарство. Його можна змінити під будівництво. Ділянка іде під схилом і має декілька рівних місць, на одному з яких стоїть оборіг для сіна, такого розміру, як гараж, до якого можна зручно під'їхати і залишити машину. Друге рівне місце знаходиться вище по ділянці. Десь 100 років тому на цьому місці стояла старенька гуцульська хатина. Найближчі сусіди знаходяться 100 метрів від ділянки. Від них можна протягнути світло. Води на ділянці немає. Потрібно шукати джерело або копати криницю. До ділянки веде центральна дорога. Вона в доброму стані, бо по дорозі вище ще живе дуже багато людей. Земля розташована зразу паралельно до дороги і річки.
Переїхавши через яку, ми зразу потрапляємо на земельну ділянку. По цю сторону також живуть люди і користуються цією дорогою. Ціна цієї ділянки $230 за сотку приватизованої землі. Кому подобається наш контент, підтримайте відео вподобайкою, а канал підпискою. Всім дякую за перегляд.